Вітання усім, хто приєднався на наші хвилі. Це програма «На прицілі», де говоримо на воєнно-політичні теми про безпеку, оборону та війну. Перед мікрофонами автори та ведучий Вікторія Машталер.
І Тарас Андрухович.
Поговоримо про авіатрощу в Казахстані і порівняємо з минулим, адже у росіян зберігся почерк попередніх злочинів Радянського Союзу. Це далеко не вперше, коли Росія стріляє і влучає у цивільні авіалайнери.
Ну а ще поцікавимося, чи може ця зима стати переломною для війни Росії проти України.
Збиття літака азербайджанських авіаліній над Грозним у Чечні нагадує про попередні злочини Радянського Союзу. Нагадаю, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році радянські військові збили пасажирський корейський літак. Тоді сороковий президент США Рональд Рейган у своєму відеозверненні до нації назвав ес ер ес ер варварською державою, в якій людське життя не варте й цента.
This is not the first time the Soviet Union has shot at and hit a civilian airliner.
Це вже не вперше Радянський Союз стріляє і влучає у цивільний авіалайнер, який пролітає над її територією.
In another tragic incident in nineteen seventy-eight, the Soviets also shot down an unarmed civilian airliner after having positively identified it as such.
Раніше можна згадати і трагічний випадок тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли совєти збили беззбройний авіалайнер.
In that instance, the Soviet interceptor pilot clearly identified the civilian markings on the
Я горит, визуалка горит. Так понял, я семь с половиной, с курсом двести тридцать. восемь ноль пять, сближаюсь с целью. Выхожу из атаки.
Це були перемовини радянських військових пілотів тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Історія, так би мовити, має звичку повторюватися, а манери росіян не змінюються й досі. Це і збиття малазійського Боїнгу у дві тисячі чотирнадцятому році над територією України російським екіпажем «Бук». Тепер ціллю російського З Р К став цивільний літак азербайджанських авіаліній. Отож, сучасна Росія, яка є спадкоємицею колишнього Радянського Союзу, продовжує втілювати в собі найогидніші традиції радянської влади. На цю тему розмовляли з авіаційним експертом Богданом Долінце та політологом Олексієм Буряченком. Чи можна вважати, що авіатроща в Казахстані – це була прикра випадковість, чи все ж таки це було зроблено навмисно, говорить Богдан Долінце.
Якщо говорити в цілому там про можливість тих чи інших помилок, то ну тоді необхідно було Росії все ж таки вийти на міжнародному авіаційну арену і сказати, що ось в цих регіонах Російської Федерації можливі помилки системи П П О. Хто хоче і готовий приймати ці помилки, будь ласка, літайте. Хто не готовий приймати помилки нашої П П О, будь ласка, не літайте. Ми бачимо, що цього не було. Росія всіх запевняла, що їх повітряний простір є безпечним, хоча ми бачимо підтвердження, що це насправді не так.
І літати в російському повітряному просторі насправді може бути небезпечно для життя.
Територія Чеченської республіки, звідки був здійснений постріл із Пе Зе Ер Ка, відома вкрай тоталітарним правлінням Рамзана Кадирова. Тому навряд чи це була якась технічна помилка. До такої думки схиляється політолог Олексій Буряченко.
Зараз, звичайно, ми підемо в конспірологію, але я б, направду, десь воно просто з софітів трішки вийшло. Але хочу нагадати, цей літак, він летів з Баку в Грозний. Ну, в Грозному завжди були серйозні протестні рухи. І там Кадирова дуже багато не люблять. Дуже багато. Там же всі знають чудово, як він прийшов до влади, яким чином він отримав лояльність Путіна. І це один із самих нестабільних регіонів Російської Федерації. Тому я б, відверто кажучи, не виключав, що на борту міг дійсно знаходитись якась людина, можливо, якась, ну, скажімо, яка мала проводити якийсь діалог з представниками опозиції на Чечні. Баку, як на мене, може стати певним місточком, тому що там, де Азербайджан, там Туреччина, там, де Туреччина, там Сполучені Штати. Але разом з тим, Туреччина зараз дуже сильно посилила в зв'язку з останніми подіями в Сирії своє регіональне лідерство. І зараз Туреччина змогла дуже цікаву комбінацію зреалізувати, оскільки зараз Туреччина представляє інтереси дуже багатьох акторів одночасно. Вона є членом НАТО, адже має зв'язки з Сполученими Штатами. Тим паче, останнім рішенням розблокували якраз на фоні, до речі, подій в Сирії перед їх початком. Розблокували Сполучені Штати їм закупівлю нових винищувачів і американських систем П В О. А, до речі, заблокували їх після того, як Туреччина, нагадаю, почала купувати С триста у Росії. Я думаю, що це також, ну, скажімо, не випадковість. Також Туреччина абсолютно очевидно пов'язана з Європою економічно. І зараз дуже цікавий аспект в тому, що Туреччина, по суті, є основним логістичним хабом для Китаю в будівництві нового цього шовкового сухопутного шляху, пов'язаного Китаю і Європою. Він буде проходити через Туреччину. І, до речі, в тому числі і через Сирію. Тому Китай так в стороні постояв, коли це все відбувалося, коли режим Асада впав. І, направду, це з однієї сторони відкрило шлях до Сирії, з іншої сторони зробило більш зговірливим Китай, який також йому цікавий як логістичний елемент цього шляху.
Чи можна вважати збиття літака над Дагестаном як показову акцію, так би мовити, натяк від Росії для Вірменії та Азербайджану, аби ці країни знали своє місце і не схилялися у бік Туреччини?
Чому Туреччина? Тому що вона зараз буде, я думаю, ставку робити на контроль над Чорним морем. Враховуючи всі інтереси, які зараз зав'язані на Туреччині, я думаю, що ну, вже Путін, Російська Федерація, ну, не зможе на неї мати якийсь там критичний вплив чи нанести їй якусь шкоду, тому що шкода Туреччині одночасно буде сприйнята як шкода тому самому Китаю.
Тут можуть бути дійсно, ось я ж кажу, пов'язані якісь можливі аспекти саме з по лінії, скажімо, опозиційних сил Грозного. Але, знову ж таки, інформації такої перевіреної немає, це не більше, ніж догадки. Тут ми нічого не можемо сказати більш конкретно. Більше того, я не думаю, що Азербайджан за наслідками цього пошкодження літака піде далі, аніж критична риторика відносно Російської Федерації. Ну, от вони митний режим зробили жорсткішим, обмежили перебування громадян Р Ф там до дев'яноста днів. Але, розумієте, схід тонка справа. І я не думаю, що Азербайджан буде зараз розривати якісь економічні взаємозв'язки з Російською Федерацією. Більше того, мені здається, що Азербайджан може погодитись, наприклад, на якісь додаткові преференції з боку Російської Федерації як елемент обміну на те, щоб не сильно педалювати розслідування в часі. Наприклад, що може бути, а це, до речі, цікавий аспект, як елемент можливої, скажімо, такої тіньових домовленостей, Російська Федерація може гіпотетично запропонувати по газогону вигідні для Азербайджану умови транспортування газу до Європейського Союзу, оскільки з першого січня він вже припиняється. І в будь-якому випадку, як би там не сталося, російський газ цим газогоном, допоки йде війна, іти не буде. А для того, щоб, відповідно, Р Ф могла трішки звідти отримати хоча б прибутків, підмішувати, наприклад, свій газ, це ж також історія відома. Вони абсолютно можуть віддати цей газогон, наприклад, під азербайджанський газ. Ну, одним словом, скажімо, чим більше Алієв буде акцентувати увагу, чим більше він буде виводити це в публічну площу, тим більше буде Російська Федерація змушена щось давати Азербайджану, щоб якимось чином пригасити їхню публічну критику.
Після авіатрощі майже одразу Путін подзвонив президенту Азербайджану, але відомо, що Росія ніколи майже не визнавала свою провину у таких терористичних актах. Як зрозуміти ось таку, так би мовити, миттєву реакцію Путіна? Це його розгубленість, що свідчить про неспроможність тримати владу у своїх руках, чи щось інше, продовжує Олексій Буряченко.
То якби Путін дійсно визнав це, компенсував збитки, сказав, що покарають винних, надав відповідну всю інформацію, тоді, направду, було б набагато предметніше реагувати і відносно якихось санкційних мір і обмежень, в тому числі і по літакам.
Офіційно це все.
А допоки остаточної крапки над «і» не розставлені в розслідуванні, це якраз і є той люфт, якого намагається досягти Російська Федерація в цьому питанні. Тобто, чим більше воно буде розтягнуте в часі, тим потім, відповідно, Р Ф зможе через там неформальні, в тому числі, канали комунікації говорити, що ну дивіться, це вже сталося давно, вже втрачено актуальність, от ми формально постраждалим там вже щось компенсували, і давайте потихеньку це питання заминати. Але так Російська Федерація робить завжди.
Після авіакатастрофи літака авіакомпанія «Азербайджанські авіалінії» призупинила низку рейсів до російських міст. Також призупинила до березня двадцять п'ятого року свої польоти за маршрутом Тель-Авів-Москва одна із ізраїльських авіакомпаній. Чи приєднаються до них інші, розповідає політолог.
Я думаю, що це пошкодження літака, да, системи П В О, азербайджанського, цивільного, воно точно, ну, скажімо, рівень обмежень відносно польотів у міжнародних компаній збільшить Російську Федерацію. Це очевидно. Навіть в тих компаній нейтральних країн, як, наприклад, Азербайджан, да, чи там той самий Казахстан, ну тепер я думаю, що вони про безпеку будуть думати набагато більше, от скажімо так. І я думаю, що кількість рейсів зменшиться значно, і одним словом це підірве певну таку повітряну логістику. Але чи направду такі дії Російської Федерації а, будуть мати якісь суперкритичні для Росії наслідки, чи призведе до міжнародної ізоляції? На превеликий жаль, ні. Для цього поки що якихось підстав немає.
Таку ж думку поділяє і авіаційний експерт Богдан Долінце.
Ну, дивіться, маємо зрозуміти причини, чому країни Близького Сходу, колишнього Радянського Союзу продовжують літати до Російської Федерації. Це в першу чергу гроші, через те, що росіяни продовжують літати по світу. Санкції, накладені на польоти російських авіакомпаній до Європейського Союзу, зробили неможливими прямі перельоти. На сьогоднішній день росіяни вимушені користуватись фактично транзитними країнами, щоб літати, продовжувати літати у Відень, в Париж, в Лондон, в інші великі міста по світу. І звісно, що їм допомагають в цьому ті країни, ті авіаперевізники, які продовжують літати до Російської Федерації, інакше вони просто не могли дістатися. Це приносить величезні е, кошти цим авіакомпаніям і цим країнам, які допомагають росіянам подорожувати по світу. І зрозуміло, що в принципі навіть ця катастрофа показує, що ми бачимо, навіть Азербайджан станом на сьогоднішній день не закрив польоти до Росії. Він е, обмежив польоти лише до низки міст Російської Федерації. Тобто ми бачимо, що все ж таки рішення зупинити авіаперевезення з Росією станом на сьогоднішній день ще не було прийнято. І так само питання щодо Казахстану. Тобто ми бачимо, все ж таки для до деяких міст перевезення е, обмежили е, і лише на час розслідування. Але повне закриття сполучення з Російською Федерацією не відбулося. Тобто це говорить, що ті кошти і ті ризики, які несе Росія, в принципі, вони влаштовують ці країни.
Більшість експертів вважають, що Росія не визнає свою відповідальність і, ймовірно, буде відтягувати час, заплутуватиме розслідування та примушуватиме Азербайджан і Казахстан до спільної брехні.
Резюмуючи, як на мене, питання не в тому, чи воно було умисно пошкоджене критично, це літак. Як на мене, основне питання тут, що росіяни намагалися приховати свою систему роботи П В О по цивільному літаку, і, по суті, тим самим вони відправили громадян Азербайджану та інших країн, які були на борту, ну, майже на вірну смерть. Тому, звичайно, це кримінальний злочин. Звичайно, цей кримінальний злочин має розглядатися в Міжнародному кримінальному суді.
оскільки там були громадяни, ну, не тільки Азербайджану, відповідно, а й інших країн. Росіяни, ну, скажімо, ті військові, які критично пошкоджили літак Азербайджану, звичайно, мають понести законне, справедливе покарання згідно чинного міжнародного законодавства. Але я думаю, що зараз Росії, якщо їй не вдалося в прямому сенсі і в переносному опустити всі кінці в воду, то вони будуть максимально зараз затягувати розслідування. Я не думаю, що зараз на фоні бажання Путіна до перемовин у програній, да, війні проти України, на що він хоче побачити з вже новообраним президентом Трампом, це їм не лягає, звичайно, на руку визнавати зараз чи умисно, чи ненавмисно будь-яку, скажімо, дію, яка спричинила падіння як наслідок літака. Справа в тім, що Путін не вибачився. Він, може, вибачився в особистій розмові телефонній, яка була, але ми ж, ну, також не можемо ідентифікувати її на сто відсотків. А публічно він просто визнав певну, скажімо, подію, інцидент біля Грозного, пов'язаний з літаком. Він не взяв вину на себе там чи на російську сторону. Розумієте, в чому справа? Це важливо.
Чи не повторює азербайджанські авіалінії трагічну долю південнокорейських боїнгів сімдесят восьмого та вісімдесят третього років за часів ес ер ес ер, збиття малазійського боїнга сімсот сімдесят сім в небі над Донбасом і катастрофу польського Ту сто п'ятдесят чотири в Смоленську, де росіяни так і не визнали свою провину та продовжують безкарно здійснювати терористичні акти проти мирного населення. Нагадаю, моїми співрозмовниками цього разу були політолог, юрист, аналітик Олексій Буряченко та авіаційний експерт, керівник Українського інституту менеджменту та стратегії Богдан Долінце. Дякую за увагу, і програма «На прицілі» триває. І далі продовжує Тарас Андрухович.
Дякую, Вікторія. Я, Тарас Андрухович. Триває передача «На прицілі». Українці вже треті різдвяні і новорічні свята відзначають в умовах війни. Щоразу це був інший етап цієї війни. Була різна ситуація на фронті, різний момент захисту України від Росії. Нині, за словами експертів, росіяни у кількох місцях, принаймні на Донбасі, перейняли ініціативу та коштом дуже великої кількості втрат зі свого боку, однак все ж шматок за шматком займає території, які раніше звільнили Сили оборони України. Утім, з іншого боку, якщо поглянемо, наскільки великою є територія України, то це окуплені дуже великими втратами невеликі фрагменти української території. Чи справді можна говорити, що росіяни в цій війні за останні місяці чи тижні перейняли ініціативу, чи однак це все ж перебільшення? На це запитання в етері Польського радіо двадцять чотири відповідав історик і політолог, працівник Католицького університету у Любліні та Інституту Центральної Європи, доктор Анджей Шабацюк. На його думку, перш ніж розпочати переговори про припинення або переривання війни, Росія захоче окупувати якомога більше українських земель.
No przede wszystkim widzimy tutaj determinację kierownictwa Federacji Rosyjskiej do tego, aby ta szala wojny, szczególnie przed początkiem ewentualnych rozmów pokojowych, przechyliła się na stronę Rosji.
Перш за все, ми бачимо рішучість керівництва Російської Федерації схилити терези війни, особливо перед початком можливих мирних переговорів на бік Росії. Це дозволить Російській Федерації вийти на переговори з позиції сили.
To także umożliwi Federacji Rosyjskiej rozpoczęcie tych negocjacji z pozycji takiej, można powiedzieć, siły.
Тоді вона встановлюватиме умови, і президент Дональд Трамп, якщо він візьметься бути посередником між Україною та Росією, ймовірно, більш охоче погодиться на статус-кво, з якого почнуться переговори.
To ona będzie stawiała warunki, a prezydent Donald Trump, jeżeli on podejmie się pośredniczenia między Ukrainą a Federacją Rosyjską, no pewnie będzie bardziej skłonny do uznania tego status quo, w jakim rozpoczną się negocjacje.
Сьогодні ми бачимо, що росіяни, як мету, яку Путін часто артикулює, перш за все зосереджується на згоді України відмовитися від чотирьох областей, які лише частково контролюються Російською Федерацією.
No dzisiaj widzimy, że Rosjanie jako cel, który artykułuje niejednokrotnie prezydent Putin,
Це Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області. Це означає, що Україні доведеться відмовитися від частини земель, які зараз знаходяться під її контролем, зокрема від великих міст, таких як Запоріжжя та Херсон.
stawiają przede wszystkim zgodę Ukrainy na oddanie tych czterech obwodów, które kontroluje częściowo tylko Federacja Rosyjska, czyli Doniecki, Ługański, Zaporoski i Chersoński.
Звичайно, українці ніколи на це не погодяться. Це дискусійне питання. А про Крим розмови взагалі немає, тому ми бачимо, що Путін рухається до висування максимальних вимог.
Czyli Ukraina musiałaby oddać część tych ziem, które teraz są pod jej kontrolą, w tym między innymi takie duże miasta jak chociażby Zaporoże czy, czy Cherson.
Він також повторює питання про денацифікацію та демілітаризацію України. Він практично не змінив своєї позиції з початку війни.
No to Ukraińcy nigdy się nie zgodzą oczywiście.
Це може бути трохи тривожним з погляду цієї ситуації, враховуючи те, що російські війська просуваються не лише на Донбасі, а й у Курській області.
To jest kwestia bezdyskusyjna. No i nawet nie ma w ogóle rozmowy na temat Krymu, czyli widzimy, że Władimir Putin idzie na jakby taki maksymalny, maksymalne żądania i, i też dalej powtarza kwestię denazyfikacji, demilitaryzacji Ukrainy.
Кілометр за кілометром вони відтісняють українців, а українці стикаються з рядом проблем, які накопичувалися роками і які є наслідком того, що в цій війні з самого початку українці не мали переваги в жодному аспекті бойових дій.
Czyli tak naprawdę on, on nie zmienił swojego stanowiska od początku wojny i to może być trochę niepokojące z punktu widzenia
Ні в кількості солдатів, ні в боєприпасах, ні в техніці, ні, наприклад, в авіації. Це оборона, сповнена певних героїчних дій і героїчних ходів.
tej sytuacji, biorąc pod uwagę to, co wspomniałem na, na początku, czyli to, że wojska ruskie przesuwają się i to przesuwają się nie tylko jeżeli chodzi o narastały przez lata, które są konsekwencją tego, że jest to wojna no, od samego początku wyczerpujące i armia ukraińska odczuwa już skutki tej prawie trzyletniej wojny.
Але у довгостроковій перспективі це надзвичайно виснажливо та втомливо. І українська армія відчуває вже наслідки цієї майже трилітньої війни, ці наслідки відчуває теж українське суспільство.
No i społeczeństwo ukraińskie także odczuwa te skutki.
Доктор Анджей Шабацюк також відповів на запитання, чи змінила якось ситуацію на фронті, передусім на Курщині, поява у рядах армії окупантів, тобто росіян, північно-корейських солдатів, котрі, як свідчать численні відеоролики в інтернеті, вже беруть активну участь у бойових діях на лінії зіткнення.
No to miało taki bardzo negatywny wpływ na, na jednak morale żołnierzy ukraińskich i, i społeczeństwa ukraińskiego, bo jednak no tutaj Ukraińcy mierzą się z poważnym problemem niedoborów żołnierzy na froncie.
Інформація про те, що в бій вступили корейські війська, дуже негативно вплинула на моральний стан українських солдатів і українського суспільства, тому що тут українці стикаються з серйозною проблемою нестачі солдатів на фронті. Причому кількість північнокорейських солдатів повністю невідома.
Informacje o tym, że do walki włączyły się oddziały koreańskie, przy czym ta liczba żołnierzy z Korei Północnej no nie jest do końca znana.
За деякими оцінками, це приблизно десять тисяч, можливо п'ятнадцять тисяч. Але в Bloomberg був текст, який свідчить про те, що Північна Корея готова навіть до ста тисяч відправити, якщо це буде необхідно.
Niektórzy szacują, że to jest około dziesięć tysięcy, inni do piętnastu tysięcy, ale pojawił się taki tekst w Bloombergu, który no, sugeruje, że Korea Północna gotowa nawet na sto tysięcy, jeżeli będzie taka potrzeba, ale zauważmy, że te Są tylko i wyłącznie do obwodu kurskiego.
Але зауважте, що ці війська дислокуються лише в Курській області. Інформації про те, що росіяни вирішили перекинути їх на українську територію, немає. І вони теж зазнають значних втрат.
Czyli nie ma informacji o tym, że Rosjanie zdecydowali się poświęcić ich na terytorium Ukrainy.
Президент Зеленський заявив, що в боях за Курську область загинуло понад три тисячі північнокорейських військових. Отже, це показує, що ці солдати також не показали себе.
No i też ponoszą znaczne straty. Dzisiaj prezydent Zełenski stwierdził, że ponad trzy tysiące żołnierzy z Korei Północnej poległo już w walkach o obwód kurski.
Вони не були великою силою, яка переломила ситуацію в тому регіоні. Їх часто використовують просто як гарматне м'ясо для атак на українські позиції, для бойової розвідки не тільки українських позицій, а й місць їх розташування, наприклад, артилерійських точок або, наприклад, протиповітряної оборони.
Więc to pokazuje, że, że no też ci żołnierze nie sprawdzili się, nie byli jakąś taką znaczącą siłą, która przechyliła szalę walk w tym regionie. Oni często są używani po prostu jako, jako mięso armatnie do ataków na pozycje ukraińskie, do rozpoznawania bojem nie tylko pozycji ukraińskich, ale też miejsc, gdzie są zlokalizowane na przykład punkty artyleryjskie, czy na przykład obrona przeciwlotnicza.
А росіяни взагалі мовчать про цих солдатів. Вони використовують їх для боїв на передовій. Але це також свідчить про те, що росіяни також мають проблеми з мобілізацією. Уже з'явилися тексти, що Росії потрібна ще одна хвиля мобілізації з тим рівнем втрат, яких вона зазнає на війні в Україні.
I Rosjanie z pełną nie liczą się w ogóle z, z tymi żołnierzami.
Без цієї хвилі заповнити дефіцит солдат не вдасться. А ще Росія виплачує величезні компенсації сім'ям поранених і загиблих російських військових.
Z pełną ich wykorzystują do, do właśnie tak na pierwszej linii frontu. A to pokazuje też, że Rosjanie mają również problemy z mobilizacją.
Дані, звісно, засекречені, ми не знаємо точну інформації, але деякі незалежні російські ЗМІ припускають, що тільки цього року йдеться про тридцять мільярдів доларів.
Już pojawiały się teksty w New York Timesie między innymi we wrześniu tego roku, że Rosji potrzebna jest kolejna fala mobilizacji.
Це показує, наскільки величезними насправді можуть бути ці витрати, понесені російською армією виключно для покриття компенсацій, виплачених жертвам людям, які загинули у цій війні.
Przy tym poziomie strat, jakie ponosi ona w wojnie na Ukrainie, no bez tej fali nie uda się zapełnić niedoborów, niedoborów żołnierzy.
У довгостроковій перспективі така війна також є виснажливою для Росії.
I też Rosja wypłaca ogromne kwoty odszkodowań rodzinom ranny, rannych i poległych żołnierzy
Хоча Путін намагається робити гарну міну при поганій грі для перемоги. Він заявляв, що все йде згідно з думкою ер еф, що наступний рік буде найбільш вигідним для Росії і, можливо, вдасться досягти тих цілей, які були встановлені на початку війни.
rosyjskich. Dane oczywiście są no, niejawne, nie znamy dokładnie tych informacji, ale niektóre media, niezależne które były na początku, które odczuwa już powoli no, te koszty ogromne, które ponosi miliardów, pokrycie odszkodowań wypłacanych ofiarom, osobom poległym na tej wojnie.
Але аналітики припускають, що ключовою проблемою є насамперед російська економіка, яка потроху відчуває величезні витрати, які Росія несе в результаті ведення війни на виснаження вже протягом трьох років.
Na dłuższą metę taka, taka wojna jest dla Rosji także wyczerpująca, chociaż Władimir Putin robi dobrą minę, która odczuwa już powoli no, te koszty ogromne, które ponosi Rosja z tytułu prowadzenia wojny na wyniszczenie już przez trzy lata i te sankcje nałożone na Federację Rosyjską także są coraz bardziej odczuwalne dla zwykłych Rosjan.
І ці санкції, запроваджені проти Російської Федерації, все більше відчувають і прості росіяни.
Доктор Анджей Шабачук також висловив свою думку щодо того, чи може ця зима стати переломною у війні Росії проти України, адже видно, як він зауважив, що обидві сторони дуже виснажені цією війною.
Myślę, że problem polega na tym, że Federacja Rosyjska jest państwem nawet o wiele bardziej scentralizowanym niż państwa autorytarne.
Я вважаю, що проблема в тому, що Російська Федерація є набагато більш централізованою державою, ніж авторитарні країни.
Nie chcę Władimira Putina dyktatorem, ale chyba tak faktycznie można go nazwać.
Не хочу називати Владіміра Путіна диктатором, але, мабуть, так його можна було б назвати нині.
I, i tutaj tak naprawdę od jego woli będzie, będzie chciał kontynuować wojnę i, i prowadzić agresję przeciwko Ukrainie, to nie będzie się liczył z żadnymi stratami.
І тут справді від його волі залежатиме подальший перебіг цієї війни. Якщо він хоче продовжувати війну і вести агресію проти України, то не буде рахуватися із втратами.
Dla niego kwestia pieniędzy czy kwestia ofiar, które poniesie Federacja Rosyjska, nie ma najmniejszego znaczenia.
Для нього не має значення ні питання грошей, ні жертв, які понесе Російська Федерація.
Тут трохи пригадується книга Світлани Алексієвич «У війни не жіноче обличчя», де одна з жінок описує таку розмову з окопів під час Другої світової війни, яка заявила, що німці думали, що вони вб'ють мільйон росіян, і це закінчить війну, і це буде кінець війни.
Trochę przypomina mi się książka Swietlany Aleksiejewicz Wojna nie ma nic kobiety, gdzie jedna właśnie z kobiet opisuje taką rozmowę z, z okopów z czasów drugiej wojny światowej i która stwierdziła, że Niemcy myśleli, że zabiją milion Rosjan i to skończy wojnę i to będzie koniec wojny.
Але вони вбивали два, три, п'ять, і ця війна тривала. І у мене таке враження, що у нас схожа проблема.
Oni zabili dwa, trzy, pięć i ta wojna trwa dalej.
Деякі українські командувачі, як зізнався генерал Валерій Залужний, думали, що вони вб'ють певну кількість росіян або виведуть їх з бою, важко поранивши, і цим закінчиться війна.
I mam, mam takie wrażenie, że mamy podobno, podobny problem, że niektórzy ukraińscy dowódcy, do, do czego się przyznał też sam Walerii, generał Walerii Załużny, myśleli, że zabiją określoną liczbę Rosjan, czy wyeliminują ich z walki, raniąc poważnie i to zakończy wojnę.
Виявляється, ні, що тут система дуже схожа на ту, яка була під час Другої світової війни. І воля Владіміра Путіна є усім. Він може формувати хід цієї війни за своїм бажанням. Поки російське суспільство не протистоїть, а ми бачимо, що воно залякане і стерилізоване, немає надії на якісь протести проти чинної влади.
Okazuje się, że nie, że tutaj mamy ten system no, bardzo zbliżony do tego, który był w czasie drugiej wojny światowej i wola Władimira Putina jest wszystkim.
Ми пам'ятаємо період початку війни, коли багато хто сподівався, що опоненти Путіна вийдуть на вулиці російських міст і це розхитає його владу.
On może dobrowolnie, dowolnie kształtować przebieg tej wojny, dopóki społeczeństwo rosyjskie nie będzie się sprzeciwiało, a widzimy, że jest zastraszone i steroryzowane i takich nadziei na to, że dojdzie do jakichś protestów przeciwko obecnej władzy, raczej nie ma.
Нічого подібного не відбулося. І сьогодні, незважаючи на деякі сумніви щодо рейтингу схвалення Путіна, він все ще має підтримку вище п'ятдесяти відсотків. А також він переконаний, що може перемогти Україну.
Pamiętamy ten okres początku wojny, kiedy wielu liczyło na to, że na ulice rosyjskich miast wyjdą przeciwnicy Putina i to zachwieje jego władzą.
Тим більше, що ми спостерігаємо політичні зміни і в Європі, і в США. Можливо, двадцять п'ятий рік стане періодом політичних змін, які можуть бути сприятливими для Путіна.
Nic takiego nie miało miejsca i dzisiaj też takim celem, oczywiście no, zachwieje jego władzą.
Ми ще цього не знаємо, але кожна політична турбулентність, кожна політична зміна – це період відсутності стабільності, відсутності впевненості, якою Росія може скористатися.
Nic takiego nie miało miejsca i dzisiaj też w dalszym ciągu, mimo pewnych wątpliwości co do rankingów poparcia Władimira Putina, on ma dalej poparcie powyżej pięćdziesiąt procent i, i jest też przekonany, że jest w stanie pokonać Ukrainę.
І вона також на це розраховує. Бо час, коли до влади в США прийде Дональд Трамп, буде періодом певної дестабілізації. Незалежно від того, якою буде його політика наступного року, може знадобитися кілька місяців, перш ніж Україні вдасться переконати нову адміністрацію США надати військову підтримку.
Tym bardziej, że obserwujemy te zmiany polityczne i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych. Być może właśnie ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie takim okresem zmian politycznych, które mogą być przychylne z punktu widzenia Władimira Putina.
Зауважимо, що без американської підтримки навіть Євросоюз не в змозі допомогти Україні. Сьогодні лідери Є С навіть відкрито кажуть, що треба подумати, купувати чи ні американську зброю за європейські гроші.
Tego jeszcze do końca nie wiemy. Ale każde zawirowanie polityczne, każda zmiana polityczna to jest taki okres Donalda Trumpa w U S A.
Аби це була довгострокова мета, а не лише тимчасова, тому що європейська збройна промисловість не спроможна забезпечити потреби України.
No będzie takim okresem pewnej destabilizacji. Nieważne, jaką on będzie prowadził politykę
Це великий виклик, з яким доведеться мати справу як європейським лідерам, так і новій адміністрації США.
w tym przyszłym roku. To kilka miesięcy może zająć, zanim Ukrainie uda się przekonać. To jest, to jest wielkie wyzwanie, z którym oczywiście będą musieli zmierzyć liderzy i europejscy, i też nowa administracja U S A.
Доктор Анджей Шабачук також звернув увагу на ключові проблеми в українській армії.
Znaczy teraz, jeśli chodzi o media ukraińskie, to kluczowym tematem, który się przewija i jest wałkowany dość często, jest kwestia po pierwsze mobilizacji, a teraz także demobilizacji.
Ключова тема в українських ЗМІ, яка виникає і досить часто висвітлюється, це питання мобілізації, а зараз і демобілізації, тому що Верховна Рада заявила, що демобілізації не буде.
Bo dzisiaj Rada Najwyższa stwierdziła, że tej demobilizacji nie będzie. A kiedy wchodziła ustawa w kwietniu o mobilizacji, to wielu
І коли в квітні набув чинності закон про мобілізацію, багато військових очікували, що ці постанови набудуть чинності не відразу, а протягом найближчих місяців.
wojskowych liczyło na to, że oczywiście może nie od razu, ale Najbliższych jednak kilku miesięcy te przepisy wejdą w życie.
А неофіційно говорили, що після трьох років війни будуть демобілізовані ті люди, які три роки воювали на цій повномасштабній війні.
I też tak nieoficjalnie mówiono, że po trzech latach wojny te osoby, które walczyły trzy lata w tej pełnoskalowej wojnie, zostaną zdemobilizowani.
І це було серйозним ударом по моральному духу української армії. Адже, як уже наголошували багато аналітиків та військових експертів, армія не може бути в'язницею для героїв.
No i to było takim no, poważnym jednak uderzeniem w morale armii ukraińskiej, bo jak już wielu analityków czy wojskowych podkreślało, no armia nie może być więzieniem dla bohaterów.
Якщо хтось втомився, якщо хтось виснажився боями на фронті, то треба мати можливість хоча б провести ротацію, відпочити кілька місяців від боїв на передовій. Від цієї боротьби за життя, яка триває без зупинку, тому що війська атакують безпілотниками, їх атакує артилерія.
Jeżeli ktoś jest zmęczony, jeżeli ktoś jest wykończony walką na froncie, powinien mieć możliwość przynajmniej rotacji, żeby na kilka miesięcy odpoczął od, od, od walki na pierwszej linii frontu, od tej walki tak naprawdę o, o życie, która trwa non-stop, bo te oddziały są atakowane dronami, atakowane są przez artylerię.
І умови дуже важкі – холод, сиро і гризуни, яких у цих траншеях дуже багато. А українці сподівалися, що цей закон про демобілізацію набуде чинності. І є додаткова проблема, яка також викликає питання про те, як ця війна виглядатиме в майбутньому.
No to jest, no i też warunki są bardzo trudne i, i zimno, i, i, i wilgoć, i, i gryzonie, które tam przecież są bardzo liczne w tych okopach.
Тож Сполучені Штати, а також серед іншого Німеччина, тиснуть і просять Україну знизити вік мобілізації з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Це досить нервово сприйняли українські політики, в тому числі й сам президент Володимир Зеленський, який заявив, що не бачить у цьому потреби.
No i Ukraińcy liczyli, że ta ustawa demobilizacyjna wejdzie w życie. No i jeszcze dodatkowa kwestia, która też no, rodzi takie pytania, jak będzie wyglądała ta wojna w przyszłości, czyli ta presja Stanów Zjednoczonych, ale też między innymi Niemiec, aby Ukraina obniżyła wiek mobilizacji do osiemnastego roku z dwudziestego.
Але це також свідчить про те, що деякі лідери, включаючи американських політиків, не вірять, що ця війна швидко закінчиться. Інакше б вони не зверталися до українців з проханням розглянути можливість розширення цієї мобілізаційної групи.
Dość nerwowo przez polityków ukraińskich, w tym samego prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, który stwierdził, że on nie widzi takiej potrzeby.
І це, можна сказати, симптоматично. Ця дискусія про демобілізацію, про ротацію, про розширення цього мобілізаційного віку зараз критична і дуже жвава.
Ale też pokazuje, że chyba część liderów, w tym politycy amerykańscy, nie, nie wierzą w to, że ta wojna się skończy szybko, bo inaczej by nie apelowali do Ukraińców o, o przemianę armii ukraińskiej, że ona czeka na jakiś taki impuls, nawet na rozmowy pokojowe, po prostu jest wyczerpana, wykończona.
Але це також свідчить про стан української армії, що вона чекає на якийсь такий імпульс, навіть на мирні переговори. Вона просто виснажена, втомлена.
Нагадаю, що це було опрацювання розмови на тему перспектив припинення війни і ситуації на фронті з політологом, працівником Католицького університету у Любліні, доктором Анджеєм Шабацюком, що вийшло в етері Польського радіо двадцять чотири. А на сьогодні це все у програмі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас о цій же порі.
Для вас працювали автори та ведучі і Тарас Андрухович.
Вікторія Машталер.
Почуємося за тиждень.
Бережіть себе.